Строки проведення чергової четвертої хвилі мобілізації. Військовий комісаріат працює. Були видана директива начальника Генерального штабу, відповідно до якої було визначено кількісний склад військовозобов'язаних, які повинні бути відправлені з міста Суми до Збройних сил України та інших військових формувань. На даний час планове завдання виконано майже на вісімдесят відсотків. Робота продовжується, проводиться медична комісія, проводиться виклик військовозобов'язаних, проведення медичної комісії та відправлення їх до навчальних підрозділів відповідно до директиви начальника Генерального штабу. У нас ще є в запасі місяць, так що плануємо виконати всі поставлені завдання на сто відсотків. Також, відповідно до указу президента і закону України про військовий обов'язок і військову службу, військовим комісаріатом проводиться робота щодо, щодо призиву військовозобов'язаних, щодо призиву призовників на строкову військову службу. Також проводиться оповіщення призовників, виклик їх на медичні комісії, проведення медичних комісій, визначення їх ступені придатності та формування до відправки до військових частин відповідно планових завдань, які вже визначені начальником Генерального штабу.
Що органи виконавчої влади за участю органів місцевого самоврядування організовують та забезпечують оповіщення військовозобов'язаних, доставку військовозобов'язаних від пунктів попереднього збору до військових частин, а також забезпечують виконання військово-транспортного обов'язку підприємствами, які розташовані в місті Суми. В місті Суми з цього приводу в дві тисячі чотирнадцятому році було прийнято рішення виконавчого комітету номер двісті десять, яке стосувалось мобілізаційної готовності підприємств, установ та організацій міста Суми до проведення мобілізації. дві тисячі чотирнадцятий рік пройшов, ми проаналізували ті недоліки, які були у нас в роботі, і в дві тисячі п'ятнадцятому році, сімнадцятого нуль третього дві тисячі п'ятнадцятого року, ми прийняли нове рішення виконавчого комітету про мобілізаційну готовність підприємств, установ та організацій міста Суми до проведення мобілізації, в якому змінили деякі пункти відповідно до умов, які сьогодні склалися в державі. Відповідно до цього рішення в місті Суми на період проведення мобілізації організовуються пункти оповіщення. Ці пункти оповіщення в більшості своїй знаходяться в учбових закладах. От, і з цих пунктів оповіщення проводиться оповіщення військовозобов'язаних відповідно до тих планових завдань, які військовий комісаріат отримує по своїй вертикалі. Ми, як органи місцевого самоврядування, йому в цьому активно сприяємо.
Е, Крім цього, значить, крім оповіщення військовозобов'язаних, е, органи місцевого самоврядування е, працюють спільно з військкоматом щодо виконання військово-транспортного обов'язку. Е, Зрозуміло, що ситуація, яка є, економічна ситуація, в першу чергу, яка є в країні, вона, м, е, ну, скажімо так, е, е, спонукає окремих керівників, в першу чергу, автотранспортних підприємств великих, от, е, ну, приховувати, можливо, може не приховувати, а е, якось ух-, якимось чином ухилятись від виконання е, військово-транспортного обов'язку. Е, З цього приводу на ім'я міського голови надходять письмові звернення від керівників е, підприємств, в якому, в яких вони зазначають, що е, якщо ми е, віддамо усю техніку, то фактично підприємство зупиниться. Що ми в цьому плані, ну, робимо, як виходимо з цієї ситуації? Е, п-, найближчим часом ми вже проводили такі збори з керівниками, найближчим часом ще будемо збиратися. Е, Збираємо всіх керівників підприємств і, як то кажуть, в ручному режимі визначаємо, е, хто, скільки і якої техніки повинен поставити відповідно до тих планових завдань, які має військовий комісаріат. Е, Ще одне питання, яке хотілося б наголос-, ну, про яке, про, про яке хотілося б сказати, це та допомога військовим, які вже призвані на військову службу по мі-, по мобілізації, які знаходяться в зоні АТО. В минулому році е, надходило дуже багато звернень від, від військових частин. Е, скажу, е, що ми сюди запросили представників нашого артполку і е, Національної гвардії, е, ну, е, військових частин, для того, щоб вони е, змогли розповісти, е, як е, забезпечені військовозобов'язані, які знаходяться в зоні АТО, які виконують там свої завдання, яка робота проводиться з військовозобов'язаними після того, як їх призвали на військову службу. Так от, продовжуючи свою е, тезу про допомогу військовозобов'язаним, хочу сказати, що у минулому році міська, Сумська міська рада офіційно у вигляді е, субвенцій, або ми особисто закупляли і бронежилети, і радіостанції, і інше майно. Значить, ми передали такого майна нашим військовим десь приблизно на два з половиною мільйони гривень. Це дуже суттєва допомога, і військові за це дякували і депутатам, це приїжджали і на сесію, про це казали, і міському голові. От. В цьому році таких звернень від, ще раз хочу сказати, від військових частин офіційних надходить значно менше. Проте тут присутні представники волонтерського руху, які також, я думаю, скажуть, Що кількість звернень від самих хлопців, які проходять службу, не зменшується. На першому поверсі працює координаційний центр, куди, куди, скажімо так, збігається вся інформація від громадян і вся допомога від громадян міста Суми, підприємств, установ та організацій, які надають добровільну допомогу у підтримці наших військових.
Пільги надаються на такі послуги: утримання будинків і споруд і прибудинкових територій, вивоз твердих побутових відходів та рідких нечистот, водопостачання та водовідведення. Пільги надаються як за зареєстрованим місцем проживання, так і за фактичним місцем проживання. Враховуючи те, що учасники АТО або члени їх сімей фактично зареєстровані на території України, але мешкають на території, ой, на території міста Суми, але мешкають не за зареєстрованим місцем проживання, при управлінні соціального захисту населення створена комісія, до якої залучаються представники житлово-комунальних послуг і проводиться, проводиться акт обстеження, і на підставі цього акту обстеження пільги надаються за фактичним місцем проживання. Хочу звернути увагу, що пільга також розповсюджується на учасника антитерористичної операції, також і на членів їх сімей. До членів сімей належить дружина або чоловік, їхні неповнолітні діти і непрацездатні батьки. Для отримання пільг один із членів сім'ї пільговиків звертається до нашого управління за адресою вулиця Харківська, тридцять п'ять, кабінет двісті двадцять вісім. Прийом ми проводимо щоденно з восьмої до сімнадцятої п'ятнадцятої без перерви. Один із членів сім'ї учасника АТО, <clears throat> одному із членів учасника АТО необхідно надати заяву, довідку з місця проживання, а також довідку з військової частини або іншого військового формування про те, що дана особа дійсно є учасником <clears throat> антитерористичної операції. Хочу звернути увагу, що пільга надається на час безпосередньої участі учасника АТО в її проведенні. В минулому році пільга розпочалася <clears throat> надаватися з першого жовтня до кінця року, в поточному році з першого січня до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року. На даний час чотириста двадцять три сім'ї вже звернулися за наданням пільг, і пільга така нарахована на сімдесят вісім і три тисячі гривень.
В цілому м, міською сумською програмою «Місто Суми. Територія добра та милосердя» на надання даних пільг передбачено чотириста п'ятдесят дві тисячі гривень.
Серед працівників галузі є учасники від дев'яти до дванадцяти чоловік. І на сьогодні дев'ять е, знаходиться в зоні АТО наших працівників. За ними зберігається заробітна плата, за ними зберігається їхнє робоче місце. І на той період, коли не було навіть розроблено ще порядку, як зберігати заробітну плату, галузь освіта це робила. Стосовно дітей. Дійсно так, тому що школа завжди відображає життя суспільства і всі події суспільні переносяться до школи. Тому важко зараз сім'ям учасників АТО, важко їх дітям, і в школі намагаємося, і в садочках їм надавати психологічний супровід, допомагати тим, тими засобами, якими ми в змозі і що належить до наших обов'язків. Всі ці діти в школі забезпечені підручниками. Відповідно до рішення виконавчого комітету, відповідно до рішення Сумської міської ради, дітям забезпечено безоплатне гаряче харчування до кінця навчального року і протягом всього часу перебування у дошкільних садочках. Такого, такої кількості дітей у нас на сьогодні п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят два чоловіки у садочках і у школах. І також надаємо ще психологічні консультації, надають психологи. Якщо, не дай Бог, до цього часу хтось залишився неохоплений увагою, ми всіх запрошуємо звернутися до управління Харківська, тридцять п'ять. За такою адресою знаходиться управління освіти і науки Сумської міської ради. І на сайті міської ради буде розміщено, можливо, вже сьогодні розмістили графік прийому психологів. У кожній школі є така служба, то ми запрошуємо батьків з дітьми для того, щоб надати їм вчасну допомогу. І ще такий вид послуг, який ми хочемо надати в цьому році, буде прийматися рішення виконавчого комітету стосовно організації оздоровлення дітей. Будуть працювати пришкільні табори і також заміські табори. То дітей всіх учасників антитерористичної операції будемо охоплювати безоплатним оздоровленням. Намагатимемося всіх охопити. Для цього запросимо дещо пізніше, в травні, квітні-травні буде починатися ця робота, щоб батьки написали свою заяву або надали згоду на таке оздоровлення дітей.
Разнопланово будемо це робимо і будемо робити далі, підтримувати наші місцеві органи самоврядування, підтримувати наші військові частини, ті хлопці, хто зараз знаходиться на сході нашої держави. Ми це вже робимо майже рік і будемо Неухильно це продовжувати цю працю. Вважаю за потрібним сказати, що насамперед волонтери займаються це постачанням самого необхідного, необхідних речей, продуктів харчування, перевезенням тих солдатів, тих бійців, хто йде на ротацію, тих людей, хто повинен попасти в ті частини, де вони дислокуються. Ну, це перевезення, постачання необхідного, необхідних речей і, мабуть, така тема, яку не завжди затрагують, це взаємозв'язок мирної частини України з тою частиною, тими хлопцями, хто знаходиться на сході держави. Тобто ми возимо там і пошту, і якісь подарунки, і інформацію передаємо. І завдячуючи средствам телебачення, ми повинні піднімати чаще те питання, щоб трошки зараз у населення спа, йде спад, уже всі якби трошки за, заморилися, і волонтерські всі організації зараз відчувають таку теж, ну, потребу до людської уваги, тобто, щоб населення активніше допомагало нашим бійцям.
Да, деякі люди запевняють, що держава нічого не робить для військових, деякі люди запевняють, що лише волонтерські організації, деякі люди запевняють, що навпаки. Я повинен вам сказати, що це не відповідає дійсності, тому що і держава, і волонтерські організації досить добре піклуються про військові формування, військові частини, взагалі про нашу військову частину. Тому що місцеві органи влади виділяють з бюджету кошти на закупівлю, офіційну закупівлю тих необхідних речей, які ми з собою беремо в зону проведення антитерористичної операції. Проте ви повинні розуміти ще таке питання, що є норми постачання, норми забезпечення військовослужбовців, які проходять службу в Збройних силах і вищих військових формуваннях. І держава не має законної влади, законних повноважень перевищувати ці норми забезпечення. І ось тоді також дуже важливу роль відіграють волонтерські організації, які постачають також необхідне майно для військовослужбовців, для частин і підрозділів. Повинен сказати, що держава забезпечує технікою, озброєнням, формою одягу, але ви також розумієте, що в, під час перебування в зоні проведення антитерористичної операції форма одягу зношується швидше, ніж в мирних, в мирних умовах. Також необхідно для військовослужбовців, залежно від функцій, які вони, які, які вони виконують безпосередньо в зоні проведення операції, Виникає потреба в деяких специфічних спорядж... елементах спорядження, форми одягу та всього іншого. Так, наприклад, да, необхідно більше приборів нічного бачення, більше тепловізорів, коліматорних прицілів на автоматичну зброю. Це все, виходячи з норм забезпечення, надає держава по мірі можливості, так, що вони мають на законних засадах передавати в частини та підрозділи. Решту доповнюють волонтерські організації. Тому з питань забезпечення хотілося б подякувати тут присутнім представникам органів місцевої влади, органам і представникам волонтерської організації, тому що ця допомога досить відчутна і вона є значною, за що від всього особового складу нашої частини Національної гвардії хотілося б висловити вам всім подяку.
Стосовно нашого полку, хочу повідомити те, що він продовжує виконувати бойові завдання в зоні проведення антитерористичної операції в різних районах своїми підрозділами. Четверта черга мобілізації проводиться в частині згідно встановлених Генеральним штабом термінів. І ви знаєте всі, що в цілому перші військовослужбовці нашої частини, які були призвані рік тому під час першої черги мобілізації, вже звільнені в запас і вже роз'їхались по Сумській області в основному і по Полтавській області, і вже в цілому стали на обліку військових воєнкоматів. Але згідно рішення Верховної Ради України, ці військовослужбовці продовжують проходити службу в нашому полку в оперативному резерві першої черги. Тому до закінчення особливого періоду. Тому вони вважаються і в подальшому причетним до служби в нашій частині, щоб це всі розуміли присутні і громадяни нашої області Сум. Значить, що стосовно забезпечення наших військовослужбовців, так, певним чином рік назад були деякі складнощі з забезпеченням по деяким видам довольствия, але всі військовослужбовці з перших днів мобілізації і рік тому були забезпечені згідно до штатно-табельної потреби частини і були відправлені належним чином в райони проведення виконання завдань. Коли прибули вони в райони виконання завдань, відповідно була налагоджена у нас взаємодія з перших днів цього особливого періоду із органами місцевого самоврядування, командиром безпосередньо нашої частини, як Сумської області, так відповідно і Полтавської області, в якій ми були розташовані. Значить, е, завдання і е, проблемні питання, які виникали у нас під час виконання наших завдань, вони дійсно були, вирішувались всі е, і як з волонтерськими організаціями, які продовжували допомагати, як і з міською радою, як і через той фонд, який створений е, допомоги двадцять сьомого Сумського полку. Через цей фонд ми вирішували ці всі питання і продовжуємо їх вирішувати. Значить, з проведенням четвертої черги мобілізації, значить, деякі питання, скажімо, по забезпеченню були вже вирішені. Е, Частина питань, які виникають безпосередньо в районах виконання завдань, продовжує вирішуватися за допомогою і міської влади, і волонтерських організацій, які, які плідно працюють з нашими підрозділами безпосередньо в районах виконання завдань. Також була надана велика допомога від Сумської області і міста Суми під час проведення мобілізації щодо забезпечення прийому та розміщення нового особового складу, який прибув для доукомплектування нашої частини і ще бригади механізованої, яка розташована на нашій частині. Це забезпечення і ліжками, і матрасами, і подушками, і постільною білизною. За це теж велике дякую наша частина. В подальшому, звісно, виникають проблеми і у військовослужбовців, які звільнилися вже з лав Збройних сил України, і є соціального захисту, є проблемні питання, які командир частини неодноразово продовжує спілкуватися і вирішувати з органами місцевого самоврядування. Це, ви знаєте, це і проблема з земельними ділянками є зараз в державі. Це не тільки проблема нашої області і міста, але це загальнодержавна проблема. Але цю проблему командир частини і наша частина разом з органами місцевого самоврядування над нею постійно працює і питаємося вирішити це питання. Значить, таким чином, я вважаю, що на даному етапі всі структури і підрозділи і міста, і волонтерських організацій працюють тільки на благо нашої частини. Тому я думаю, що в подальшому ця робота буде тільки не, не звужуватися, а розширятися.
Дякую за увагу.
Шляху, але у нас є над чим працювати і у нас є ще е, чим удосконалюватися, ми це розуміємо. З іншого боку, я хотів би звернутися і до нашої територіальної громади, е, до представників чоловічої статі. Е, давайте разом, кожен на своєму місці, робити все для того, аби е, завтра ми не відчули того, що сьогодні відчувають наші брати і сестри на сході України, ті, які там постійно проживають. І зробити так, аби е, всі ті, кого ми відправляємо туди, поверталися здоровими і живими. Це є наше завдання. Давайте всі разом, і я свідомий того, що я кажу, робити, і я думаю, ми зробимо все те, що буде сприяти комфортному, наскільки це можна, перебуванню наших воїнів в зоні АТО, а ті сім'ї, які тут залишаться, ми повинні брати над ними так зване шефство і повинні робити все для того, аби вони почували себе захищеними. Зараз іде у нас процеси е, і в охороні здоров'я, і в соціальному захисті. Е, ви знаєте, що е, з першого травня у нас буде активно е, оформлення субсидій за новим законодавством і за новими вимогами. Там нібито йде спрощення, але там насправді йде більше роботи, аніж було до цього часу. Е, в освіті те же саме. Тому, наприклад, зараз є, я е, знаю, про що я кажу зараз, і я маю про це казати право. Наприклад, знаєте, от у нас ми не можемо сто відсотків забезпечити дитячими садочками е, наших маленьких сумчан. Але якщо їхній батько або родич в зоні АТО, ми зобов'язані, і нас всі повинні зрозуміти, що ми зобов'язані дитину влаштувати туди. Якщо е, е, батько в зоні АТО, ми зобов'язані давати пільгу на харчування дітям в школах. Ми зобов'язані, і ми це сьогодні робимо. Якщо людина отримала поранення і, не дай Бог, інвалідність, ми зобов'язані робити все те, щоб його е, повернути здоров'я і спасти його, е, зберегти його життя. Це ми намагаємося робити, і я думаю, що в тому числі і волонтери, спасибі, і е, командування військових частин, е, і е, родини, які звертаються до нас, у нас є повна співпраця, і все, чим ми можемо, ми всім допомагаємо. Е, і мені здається, що Критику усі готові слухати, і військові, і цивільні, і гуманітарії, і не гуманітарії. Але та критика мала би бути конструктивною і мала би бути на те направлена, щоб можна було поправити свою роботу і досягти результатів, а не та критика, яка буде заважати роботі. Оце єдине, на що хотілося б звернути увагу і попросити всіх нас е, взятися до роботи спільними думками, спільними бажаннями і робити наше місто, нашу державу кращими, аніж вони зараз є. І я впевнений, що ми цього досягнемо.